Не слухайте маячню Трампа. Як ви маєте оцінювати новини? Які новини найважливіші? Звісно, з фронту. За останні двадцять днів московити захопили дев'ятнадцять квадратних кілометрів української території. Квадратний кілометр, щоб ви розуміли, це десь двадцять на п'ятдесят. Це приблизно футбольне поле, трошки менше. От уявіть, вони захоплювали менше квадратного кілометра в день у нас. Це, звісно, неприємно, але тим не менше це небагато. Для того, щоб захопити двадцять на п'ятдесят метрів, їм довелося покласти десь приблизно дев'ятсот вбитими на кожний цей квадратний кілометр і е, десь стільки ж покаліченими. Тепер уявіть собі, от футбольне поле, уявляєте, навіть трошки меншу територію, і там е, дев'ятсот тіл лежить вбитих, і там повзають, копошаться іще дев'ятсот покалічених, без рук, без ніг і так далі. Мені подобається ця картина. А вам?